Прем'єр-міністр Чемберлен був відомий тим, що він вважав, що він особисто може переконати Гітлера відмовитися від його амбітних планів та відмовитися від Другої світової війни. І в кульмінацію цього стає так звана Мюнхенська угода, де Британія та Франція фактично дозволяють Гітлеру анексувати Чехію заради того, щоб не починати бойові дії. І цим самим французи фактично зраджують чехів, які сподівалися на їх підтримку та які мали домовленості. Однак відсутність англійської підтримки та відсутність англійської рішучості, вона чітко показала французам, що їм доведеться битися самим і що Англія не готова вести будь-які дії. Втім, Чемберлен презентував це як великий тріумф британської дипломатії, і загалом він казав про те, що усе це озброєння та бряцання зброєю, воно швидше за все є результатом банального непорозуміння, і це може бути вирішено дипломатичним шляхом.